Вітаю вас, шановні глядачі! З вами я, Олександр Кіт. І сьогодні ми продовжуємо проходити Deus Ex Human Revolution. Так, ми дізналися, що протез Шевченка, який ми шукали за датчиком у нашого старого Тонга, і тепер він нам дасть певну інформацію, але стандартна тема, що правильно. Треба спочатку йому допомогти. Його сина викрали, і нам це треба взяти його, повернути, допомогти, скажімо так. Що це за зброя? Готівка, не цікаво, у мене вон. Вон скільки всього. О, а скільки у мене всього, а мені стільки не треба. Окей. Так, тут же все безпечно, чуваки, не ображайтесь, добре. Просто робота. Просто робота, нічого особистого ні в якому разі.
And closed the Broadview Tunnel.
А куди тоді мені треба вийти? О. А, це... <laughs> Окей. Це камери. Це камери, це камери, це камери. Трясся, як вийти у вас, хлопці. Ой-ой-ой. Давно я не заходив у гру.
Supporters of the Humanity Front movement
Ні.
had received permission to gather in protest.
Тю. Я забув, куди виходити.
Perhaps they feared what might
Ні, серйозно, я не можу знайти вихід. Окей, мапа.
Reporting to you
Ліворуч.
live from Picus.
Тонг, ти мене не випускаєш, типу, чи що? Чи чому я не можу вийти?
Ну, я прокрався. О, все. Вже думав, де ж трясця мені проходити. А, турелька. Стара добра турелічка. Ми тепер виходимо знову в Ніжний Хенша. Це погода сьогодні, звісно, на вулиці. Близька до тієї, яка, до речі, є у грі, але най буде. Така атмосфера, щоб чайку оце попити, у пледіку сісти, посидіти, погрітися. Або, як часто можу робити я, одягнути дощовик і кудись піти прогулятись по вулиці. Бодай трошки. Так, бувайте, хлопці, я скоро повернусь. Це ж єдине завдання на цю серію. Бережи його Господь. Тому що я дуже часто починаю грати в гру. І виявляється різко, що всім потрібна допомога Адама Дженсена в один момент. В один прекрасний, чудовий момент. Так, а шукаємо ми з вами що? Правильно.
有些事情很不对劲。你为什么这么说？
Торговців. Яких я, якщо чесно, тут не бачу. Більш того, мені здається, я в метро тут був один раз, коли ми їхали у цей високий хенша.
失踪了。故事钟楼和三合会的联盟中。
Це Так, ну добре, давайте рухатися. Рухатися, рухатися. Так. Що це за місце? Секунду. Ну, да, окей, я думав, що я зараз вийду на потрібне мені місце. Окей, це досить легко.
Access granted.
Якісь пляшки і гроші. Ну, допустимо.
Так, треба знайти цього клятого торговця. Ого. Дощить ніхуйово, я вам скажу сьогодні. Ой, ФПСи, ФПСи, пропадають ФПСи.
So I imagine VersaLife's got to have an opinion on things. Think they'll give up all that money to get on Neuropozyne sales?
Чекайте, я ж прийшов.
Uh-uh.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Biotech companies have got to be scrimped.
А я так повз вас не можу тепер же проходити. Мені ж треба. Треба мені провулками різними ходити, лазити.
Confirmed that the cause of these disruptions has been linked to a major malfunction in the multi-channel peripheral nerve biochip, the device which transmits neural impulses directly to injured tissue.
Чорт забирай, так як мені...
She is urging people to visit their local limb clinics immediately. That augmentation
Я правильно зрозумів, що мені ж... Ні, мені треба нижче. Так, але перед цим мені треба...
giant Tai Yong Medical is scrambling to produce enough new and approved biochips to meet the expected demand. This widespread defect, coming so soon after the recent
哎，怎 么回事嘛？为 什么我们的孩 子 这里没有电？
Оце те, що нас усіх тут переклинило аугментованих, це пов'язано якраз от з цим.
riots, only raises more. Is this the beginning?
Трясся, та де ж цей торговець прекрасний? І де, до речі, взагалі белтаверці всі? Ага, ну от там стандартно бачу. Так, ми тут, до речі, один раз були в серії, але я, здається, це вирізав, бо я просто випадково спустився. І це було тут нікому не потрібно. Не в матеріалі, так би мовити. Так.
Так. Ми йдемо. Ага. Тоді краще вже беремо зброю цю вашу.
You one of Tong's boys?
No. I just like hanging out in the sewers because they smell better than what I eat for breakfast. Any other stupid questions?
Not yet. But if I come up with one, I'll be sure to ask. Where's the kid?
We thought he was in the upper city, holed up nice and tight inside the Bell Tower compound. But as it turned out, the fox got nervous. Didn't like the look of Tong's flex stick, so they moved his son someplace safer.
What could be safer than inside Bell Tower headquarters?
You're about to find out, migrant. They're holding him just around that corner in the basement of an old noodle factory. Won't be easy getting him out either, because the men guarding him aren't your typical Bell Tower police. These are warriors, specially trained, heavily augmented.
I have a feeling I may have met them before. If that's the case, you got an escape plan?
You are the escape plan, my friend. Didn't Tong tell you? If Bell Tower finds out anyone else is involved, things are going to get very ugly in Lower Hengsha.
So Tong's willing to risk his kid's life on one man's abilities.
Not necessarily. When you get to Tong's son, give him this. He'll know what to do with it. Now get going. Wouldn't want you to miss your next ride.
Ого! Чувак, у тебе тут дуже багато цих штучок. Скільки їх у нас взагалі? 10! У нас 10 цих ламалок. Так. А ось що треба зробити, аби прибрати трохи цей газ. Правильно, правильно. Так. 5. А, тут зламати треба. Ну, добре, не питання. Злам у нас начебто непоганий. Так.
Опа, встигнем, встигнем, встигнем.
Access denied.
Не встигли. Ой. Як же він близько. Ой-ой-ой.
Access granted.
А, тривога піднята, трясся. Ну, чувак, давай. Пеньк. Так. Чорт, а можна якось ми вимкнемо цю паніку, тривогу. Ніяких комп'ютерів, ніхера. Чорт, я щось я якось не подумав.
Access granted.
Чудово. Все, все, все. Тут ми взяли. Тут толкан. Ох.
Так, а можемо якось не зустрічатися з цими усіма хлопчиками? Що, місця немає? Що це таке? Трес, я набрав собі стільки лута, що тепер не вміщається ніхера. Ой, можемо сюди не виходити більше. Ага. Так, а скільки у вас внизу? Три ми нарахували. Правильно, правильно. Ось тут один. Так. У мене є одна газова граната. Давай ми її поставимо, <laughs> наприклад, замість алкоголю. А ось тут, там ще один. Тобто внизу їх четверо. Правильно, правильно. Є здоровань. Чотири маленьких. Єбать, серйозно. Угу. Так навіть краще. В 5. Так, і тепер натискаємо 8 і чекаємо. Зберегтися. Таке дуже невчасно. О!
Чудово. Просто чудово. Угу. Ось знову ти один. Як мені і треба. Оп. Ой, ну прям, о, у тебе механічні ноги, і ти взагалі-то вже кіборг навіть, ти особливо і не людина. Ти кіборг. Вбивця, але справді поганих хлопців. Так. Треба навикидати алкоголь весь. Він нам не потрібен. Він не виконує жодну функцію грі. Я вже намагався його випити, але все, що я отримав, це ефект розмиття екрану, і, в принципі, це все. Може, я якусь фішку і не викупив з ним. Але, ну, ви вже вибачте. Ти підійди. Тут он варіант, який ще через вентиляцію є. Просто кажу. Immersive Sim — це прекрасно. Любонько, я вас розчарую, але ми користуємось тут ось цим. F5. Так, а тепер нам треба... Оце так.
Who's there?
Нумо. Тук-тук. Заходить шизофренік у бар. Заходить і не виходить. Так, F9 натискаю, F5. Тепер ми що? Правильно. Зламуємо знову. Знову, знову. Тут злам начебто не дуже важкий. Перший рівень, come on.
Access granted.
Блін. Не встиг я прям все. Вимикаємо усі камери, відчиняємо. Роботи у нас недоступні, їх тут взагалі-то і немає, якщо я не помиляюсь. Так, ух. Ну, привіт.
Yutong's kid.
So my mother keeps telling me, but you are neither Bell Tower nor Chinese. Am I to assume my honored father is covering his back by sending you in to spring me instead of his harvesters?
Wise assumption. Let's get out of here.
I don't think so. Last time I checked, Bell Tower had a lot of firepower out there. You may have been able to slip past them with ease, but I'm thinking it's safer in here. No offense, American.
None taken. I wasn't crazy about the odds myself, but when I questioned it, I was told to give you this.
Well, well. <laughs> Way to go, Father. This changes everything. Assuming they reassembled it correctly. You ready to go?
I'd feel a lot more confident about things if I knew what the device was and exactly what you intend to do with it.
You mean they didn't tell you? Not surprising, I suppose, given how much Father enjoys his little secrets. I assume you've noticed how his harvesters like to repurpose existing technology?
If you mean steal it from other people and sell it to new customers, then yeah, I noticed.
Not necessarily a practice I approve of, but not everything gets resold. Sometimes it is taken apart and reassembled into something more useful. A handheld version, for instance, that doesn't need to be implanted in the human body to work.
You're still not telling me what that thing is.
Easier if I just show you. So, shall we leave?
Yeah, but stick close. Your father and I have some unfinished business to take care of, and it all goes to shit if I don't get you back to him in one piece.
Don't worry about that. I'll make sure Father sticks to his promise. Maybe even get him to throw in a little extra. But as grateful as I am for your assistance, from here on in it's every man for himself. See you later.
Що ж, чудово. Ми виконали це завдання. Синулю ми його повернули. Сина до сім'ї, так би мовити. І можемо на цьому, я думаю, завершувати. Так, вихід ось тут. Йдемо назад рівно так само, як і прийшли.
Досить коротка місія порівняно з тим, що ми зазвичай виконуємо, але сьогодні не було додаткових квестів, і це наша удача, мабуть. Хоча, трясся, я так скаржуся на них, наче це погано, але ні, це навпаки чудово. В цій грі круті додаткові квести. Тобто мені подобається їх проходити. Просто сам факт того, що я хочу сюжетно просунутися далі, а мене трошки затягує оця естетика цього світу, яка каже, допоможи вирішити проблеми інших людей в цьому світі, ми тобі заодно покажемо, як тут живеться, в яких реаліях вони тут існують. І це таке дослідження теж цікаве, що тебе гра підштовхує на дослідження альтернативної частини гри. Так, нам треба що? Правильно, нам треба вибратися з цієї каналізації. І на цьому, мабуть, ми сьогодні вже завершимо серію. Ага. Чому йому боляче, коли він падає, з такої висоти? Він трясся кіборг. Він Deus Ex, він машина з людини. Ух. Ну все. В принципі, ми виперлися звідси. І на цьому будемо завершувати. Я вам дуже вдячний за перегляд. З вас, будь ласка, вподобайка, коментар бажано. І на цьому все. До зустрічі!